Привіт! Мене звати Iryna і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. В цьому відео буде багато чого цікавого, буде і в'язання, і навіть краплинка вишивки, яку, до речі, я покажу в самому кінці відео, тому хто цікавиться цим видом рукоділля, будь ласка, залишайтеся зі мною до кінця. А я покажу вам свої готові роботи, майже готові роботи, свої процеси, свої найближчі плани, задумки, ідеї. Покупок не буде в даному епізоді, а вони будуть в наступному, бо вони лише тільки їдуть до мене. Але, я думаю, буде вам дуже цікаво. Ну, а розпочати я хочу з фрази «Ніколи не повторюйте цю помилку». Тобто, і це вже не вперше я її говорю, не періть, будь ласка, речі в пральній машині. Ну, щоправда, хочу на своє виправдання сказати, що це сталося випадково. Я коли розбирала прання, ну, доставала, діставала речі з пральної машини, я з розпачем таким побачила, що туди потрапила одна шкарпетка, яку я в'язала для свого чоловіка на сорок другий розмір, і яка тепер стала менше, ніж мої шкарпетки на тридцять восьмий. Ем, ну, щоправда, не так боляче це через те, що ці шкарпетки були найперші, такі експериментальні, і тут я планувала ще на той час, коли їх вив'язала, перев'язати резинку, бо, ну, перший млинець на нівець, як ви знаєте, але, ну, таке фіаско, звісно, я на таке не розраховувала. Не знаю, що буду робити, тепер вони в мене різного розміру, одна пара. Підваляти тепер, мабуть, треба і другу шкарпетку, бо що тепер з нею робити? До речі, одна з ідей, куди можна їх використати, це пошити якісь іграшки м'які. І якщо ви, ну, хто слідкує за моїм каналом, можливо, бачили, я у спільноті. Хто не бачив, проходьте, будь ласка, у моє, мою вкладку «Спільнота» або «Сообщество». І там, здається, це був останній пост, де я репостнула відео однієї майстрині з Шетландських островів, яка з ось такого, з Fair Isle, з різного іншого жакарду, навіть з ажурних шалей шиє ведмедиків. Вони такі класні! Я вам просто передати не можу, які вони класні. Я цим загорілася і, маючи машинку, я розумію, що я можу просто зв'язати полотно жакардом, знайти вдалі лекала, ну, спочатку е, зшити їх просто з якоїсь тканини, такий чорновий варіант, а потім, якщо це будуть вдалі лекала, Зшити ось з такої тканинки це будуть просто, ну, такі ексклюзивні і дуже дорогі серцю речі, і вони будуть затишні, вони будуть, ну, ну, бомбічні. <laughs> Я, я не м-, в мене, знаєте, закінчуються слова описати, наскільки мене вразили ті ведмедики, яких шила ця майстриня з різних отаких от різнокольорових жакардових полотен. Тож, ну, якби, як варіант, можна пустити і на якогось ведмедика чи іншу фігурку. Цю пару шкарпеток я не даремно поклала в кадр, тому що я хочу сказати, що її напарники, пара шкарпеток рожевого кольору, ось, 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 де вони в мене тут, ай, впали. Ось такого плану я в'язала, я, вони були, вірніше, зв'язані разом з цими і зваляні теж в машинці. І якщо я вам говорила, що ці на мене нормальні, я їх залишу собі, вони мені підходять за розміром, то рожеві були занадто маленькі, і я їх зголосилася подарувати тому, хто напише мені в відео коментар, кому вони знадобляться. І Анастасія, я вам передаю великий привіт, моя глядачка і теж майстриня, в'язальниця, вона попросила їй вислати, в неї дуже така, я б сказала, шляхетна ніжка, да, як раніше у дворянства були маленькі розміри ніжок і ручок, і кистей. Ось їй підійшов той розмір шкарпеток, який в мене вийшов після звалювання. І я дуже з цього тішуся. Я обов'язково наступного разу вставлю вам, я наступного разу хочу зв'я-, хочу зв'язати, хочу зняти відео е, про свої е, досягнення за літо, свої в'язальні підсумки за літо. І там я буду показувати і ті шкарпетки, і я обов'язково вставлю вам скрін, ну, ті фото, які мені надіслала Анастасія, дуже дякую їй за відгук, мені було дуже приємно, що вони підійшли, що вони не просто в мене, розумієте, десь лежать зіпсовані, ну вони не зіпсовані насправді, але ну, вони не такі, як я їх задумувала, так, не того розміру вийшли через прання в машинці. Коротше кажучи, я дуже тішуся, що ці шкарпетки з якісної, просто розкішної пряжі, дуже гарні. Вони гріють, будуть гріти ніжку, ніжки одній нашій співвітчизниці, прекрасній дівчині. Тож, чому я вам це, це показую? Хотіла сказати, що шкарпетки знайшли свою власницю. А свої шкарпетки, вірніше, ті шкарпетки, які в мене були нав'язані, які мені потрібно зшити, Поки що вони чекають на зшивання. Ось е, в такій чудовій торбочці, торбинці вони в мене зберігаються, її колись мені пошила власноруч. І все це, все це хендмейд. І подарувала подруга. Теж рукодільниця-в'язальниця. Маринка, тобі величезне дякую і спасибі, я тебе згадую з теплом. І ось вони в мене тут живуть, поки я їх зшию. Буквально пару секунд в якості нагадування, що цей процес в мене є, це майбутній кардиган для моєї донечки. Сьогодні буквально два ряди, от, от правда, два ряди я вив'язала в машині, поки ми їхали. Їхали ми на ферму Sheepland, яка, на жаль, ми не перевірили цього перед тим, як виїжджати, а сьогодні вона була зачинена, тому що там було весільне, весілля, і це якби, ну, вони хотіли зберегти таку приватність, це було бажання замовника. І ми, як то кажуть, поцілували замок і розвернулися, було дуже, ну так, досадно, <laughs> але, ну, що зробиш, наука на майбутнє. Тож в машині мені вдалося пов'язати, ну, я так дуже розслаблено в'язала, два ряди буквально. Дуже прикро, що сонце сідає і освітлення в мене через це страждає, але нічого не подію. Дівчата, я буду знімати все це одним шматком, без монтажу. Через це я не буду вставляти ніяких ні фото, ні посилань. Вся інформація, я її буду розміщувати в інфобоксі під відео. Тож, якщо я щось там не відобразила, будь ласка, пишіть в коментарях свої питання, я там буду все це описувати. Цей проєкт з пряжі Cheerleader з паєткою із бебі альпаки, із чудового такого ланцюжку. Я з неї нічого не в'язала, навіть до неї не торкалася її, але просто хочу вам про цей процес, про цей шлях творчий нагадати. Я знаю, що деяких майстринь-в'язальниць ця ідея надихнула з квіточками і їх вплетінням в кардиган, тож хочу вам показати. Далі, звісно, ось ця квітка теж чекає на свій час, коли я буду в'язати светр з цими квіточками, гачком на плечах. Що я вам хочу зараз показати? А, слухайте, Уже покажу вам ці дві бобінки і приберу їх. Мені хочеться для своєї подруги на подарунок зв'язати ажурний палантин. Я вже їх в'язала декілька за одним і тим самим візерунком. До речі, я планую зняти майстер-класи на цей ажурний палантин на машині, саме на машині, по машинному в'язанні, на ажурний палантин, на ось цей свій шарф, на просто палантин, звичайний лицевою гладдю, з красивими краями, всіма красивими краями. Я все це, кілька майстер-класів в мене мають вийти на найближчим часом. Тому хто цікавиться машинним в'язанням, а я знаю, що такі є в мене серед глядачів новачки такі ще, як і я, я теж не майстер, прям гуру. Я буду знімати такі майстер-класи. Що вмію, я буду ділитися, буду намагатися робити їх максимально коротенькими і змістовними, вже як буде виходити, там подивимось. От, тож, я думала, що ж мені для цієї задумки взяти. Або ось цей опосум тисяча двісті метрів у ста грамах, це мікробукле кашемірове на шовку, або ось цей розкішний алашан від Філпуччі, група Філпуччі, тисяч, дві тисячі, вибачте, метрів в ста грамах, шістдесят два кашемір, тридцять вісім шовк, ви бачите. Це надзвичайно розкішна ниточка, просто. І я більш ніж впевнена, що розхід буде десь до сімдесяти грамів на ажурний палантин. Але, дівчата, я знайшла в магазині Yarn Deco, чи Deco Yarn, господі, Yarn Deco, Yarn Deco, так, синього кольору Нірвану. І все. Коротше кажучи, вона до мене приїде, і я десь в четвер, мабуть, середу-четвер, я розпочну в'язання того ажурного палантину. Тож, білий класичний в мене поки що йде <laughs> в бік, буде такий незвичайний, от знаєте, це такий відтінок, чи то сапфіру, ну він, здається, там королівський синій описаний, але мені він дуже нагадує Середземне море, надзвичайно красивого відтінку синього, і я хочу зв'язати такий ажурний палантин. Це буде дуже розкішна річ. Тепер, якщо ви дивились попереднє моє відео, то ви, мабуть, пам'ятаєте, що там в мене був такий недов'яз, який я зняла з машини і на спиці, і не могла вирішити, що ж мені з ним робити. Чи мені його розпускати, чи мені його дов'язувати, куди мені його взагалі дівати. Я дуже вам вдячна за вашу активність, за ваші побажання і поради.
І ваші відгуки дуже такі схвальні щодо цього шарфу, який я в'язала, я нагадаю, я спочатку задумувала це як подарунок, ну, одному чоловікові, родичу нашому близькому, але виявилося, що він не носить е, шийних таких аксесуарів. Е, і я так собі в'язала його, думаю, ну, на крайній випадок буду я його носити. Але коли я його е, дов'язала десь, ну, я не знаю, може сантиметрів там, ну, коротше, не пам'ятаю скільки, до певної якоїсь висоти, показала, зняла на ем, спиці, бо якось я була не впевнена в ньому. Показала чоловікові, він сказав, що він схожий на рушник. <laughs> Якось я так, чесно кажучи, ну, трішки моя впевненість в цьому проєкті знизилась. І я вирішила взяти паузу, щоб дослухатись до себе, дослухатись, до речі, і до вас. І от в кінці кінців, знаєте, так, переспавши не одну ніч, я вирішила його таки дов'язати. Я, як бачите, ось цей е, такий яскравий строкатий край, з якого я починала, а ось цим краєм я вже завершувала. Він більш спокійний, вони абсолютно асиметричні, тут ці смужки йдуть, як мені бажалося. Він дуже класний. Я в інфобоксі підпишу і вагу, і ширину, довжину до прання, після прання. І в наступному відео, де я буду показувати готові роботи за літо, підсумки такі, або за півроку, там буде видно, за який період. Я обов'язково, бо я буду монтувати те відео, я обов'язково вам ставлю під зйомку, де я показую, як виглядає це полотно. Ви вибачте, я вас хитаю. Ой-ой-ой. Як воно виглядає до прання, і яка в нього вага, і які в нього розміри. Все це я вам підпишу обов'язково. А зараз я хочу сказати вам величезне дякую тим, хто відгукнувся, хто написав, що, будь ласка, дуже класний шарф, ви, звісно, вирішуєте самі, але нам він подобається. Я рада, що я його зв'язала. Він такий приємний. Він такий м'який, він такий повітряний і ніжний, в нього вага сто п'ятдесят чотири грами, це я зараз точно пам'ятаю. Розміри вже там зараз я не пам'ятаю, але він стандартний, я не знаю, десь, можливо, сорок, сорок, мабуть, сорок п'ять максимум на там десь метр вісімдесят, метр сімдесят, десь так. Е, І тут залишилося, я, вибачте, що вам його показую не в готовому повністю вигляді, тут безліч кінчиків, їх залишилося лише сховати. Я прала цю річ вручну, а потім таки запхала в машинку із трьома наступними ось цими виробами. Але там я мінімум взагалі додала миючого, я додала туди краплину свого шампуню, поставила на режим вовна і постійно наглядала, наглядала, діставала, перевіряла, чи, як там розкриття, як взагалі полотно, і контролювала цей процес. А потім, коли він, коли машинка полоскала, я додала свою маску для волосся, все це викрутила, віджала воду і змазала маскою для волосся італі... італійською. <laughs> Тобто, е, ну, намагалася максимально таке делікатне прання влаштувати ці пряжі, але дуже хотіла, щоб вона повністю розкрилася з першого разу. Звісно, що з кожним наступним пранням пух буде вибиватися все більше і більше, і це е, полотно буде все більш приємніше, м'яке, пухнасте, але і зараз воно дуже приємне, дуже класне. В основному тут меринос з кашеміром у співвідношенні вісімдесят на двадцять або сімдесят на тридцять. Ось така чудова річ. Ой, сорі. Ось така чудова річ, і я знову ж таки дякую вам, що вона в мене таки є. Я її не розпустила. Тепер зв'язалася в мене. Довелося навіть трішки підняти штат, е, телефон на штатив і зв'язалось в мене ось таке полотно жакардом. Як ви думаєте, що це буде? Нажміть, будь ласка, натисніть на паузу і напишіть вашу ідею. А поки я чекаю вашу версію, я зараз так складу його. Як ви бачите, воно двокольорове, жакардове полотно, в'язане на машині, але відрізняється тим, де основна нитка, де другорядна. Тут рожева основа, як, до речі, як, до речі, ось на цих шкарпетках біла другорядна, а тут навпаки. Ну, мені захотілося так зробити. І це в мене буде, це вже випрана Заготовка. Це буде наволочка для подушки. Подушка десь сорок на сорок, можливо, трішки менша. І це буде такий подаруночок в комплект. Ось так. Тут я буду зверху вшивати блискавку, ось тут. А, ну, а тут бокові шви робити, звісно. Вона буде проста, елементарна, але я думаю, що на новорічні свята вона буде гарно поєднуватись із цими шкарпетками і взагалі з таким домашнім новорічним антуражем. І готова робота наступна – це в мене палантин. Палантин вийшов досить такий широкий, в'язала я його на щільності шість на машині. Тут теж резинка і рулік. Знову ж таки, майстер-клас на те, як в'язати такі палантини айкорд з двох петель. Як в'язати такі палантини, я зніму найближчим часом, його ще треба відпарити, бо він просто випраний і е, висихав на е, рівній поверхні, на полу, на підлозі, вірніше, на рушничках. А це суміш такого вовни з кашеміром. Кашеміру тут небагато, здається, сім відсотків або три відсотки. Я, я вам в наступному відео обов'язково характеристики всі ці підпишу, розкажу, і в інфобоксі теж постараюся підписати характеристики пряжі. Знаю точно, що тут шістсот метрів в ста грамах, це вовна мериносова, я так думаю, а можливо, ну, мені здається, так, мериносова, і краплинка кашеміру, і ось так він виглядає. Він приємний, він м'який, але він, знаєте, він такий вовняний. Я зараз ще в'яжу наступний такий самий палантин з фіолетового Дороті артикулу, там де тисяча п'ятсот п'ятдесят метрів в ста грамах, дев'яносто меринос, десять кашемір відсотків і в дві ниточки. І там е, ниточка більш, ну, більш така повітряна і більш ніжна, більш тендітна. Ця теж вона не, не колюча, вона приємна, але в неї таке, ну от знаєте, приємне таке, як з дитинства полотно, воно, як бачите, воно таке еластичне, повітряне, гарне, гарно драпіюється. От, тож, я думаю, що свою власницю цей палантин буде і гріти, і радувати. Ну, на цьому я буду завершувати своє відео. О, почекайте, я ж обіцяла вам вишивку.
<laughs> Щодо вишивки, в мене, звісно, тут кіт наплакав, але кіт дуже хороший. Ось такі в мене зв'язалися, хотіла сказати, вишилися. Давайте зараз підсвічу трішки. Ось так. Ось такі бірочки, які я хочу, нашивки, вірніше, які я хочу нашити на рушнички для дитини в басейн, в школу. І а, тут в мене рококо а, квіточка, а тут ось така гарна, дуже чудова бірочка вишилась. Це французькі вишивальниці, кому потрібна схема, будь ласка, я залюбки з вами поділюся. Ось такі будуть рушнички. Я думаю, що дитина точно не переплутає. <laughs> Називається «Коли мама рукодільниця». Такими були мої підсумки. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сьогодні зі мною було цікаво. Якщо є якісь питання, будь ласка, запитуйте, я з радістю буду відповідати. Я постараюсь розмістити інформацію в інфобоксі, але не обіцяю, що одразу після того, як відео загружу на канал. Тому, якщо є якісь питання, запитуйте. Ну і до наступного відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. І сподіваюся, що це буде якраз відео про підсумки півроку або підсумки літа, де я буду показувати такий калейдоскоп готових робіт. На все добре, бережіть себе, бажаю вам миру і благополуччя. Пока!